Це зафіксовано в цьому указі, що держава разом з суспільством повинна ліквідувати всі ментальні, інституційні, фізичні, інформаційні, психологічні, економічні бар'єри, що заважають повній та ефективній участі людей з інвалідністю в житті суспільства абсолютно на рівні з іншими, і створити справедливі та сприятливі умови життєдіяльності людей з інвалідністю. Якщо ми рухаємося до Європи, то це не лише безвізовий режим, не лише фінансове забезпечення е, тих чи інших програм, а це в першу чергу зміна людини, зміна ставлення до людей. І саме це е, є одним з ключових характеристик європейських цінностей, які ми фіксували е, ще під час Революції Гідності. Е, Треба невідкладно опрацювати питання стосовно забезпечення відшкодування витрат, пов'язаних з проживанням тимчасово переміщених осіб, в першу чергу ті, хто відноситься до цієї чутливої категорії громадян, визначити позицію необхідного надання психологічної допомоги, в тому числі і воїнам АТО, які повернулися пораненими, і це завдання як районних, обласних адміністрацій, де створені відповідні структури. І сьогодні, крім інституціонального оформлення, домовляється про те, що будуть виділено відповідне фінансове забезпечення.